Набридло магазинний хліб жувати. Ти б тісто замісила і мене пригостила. Спечину, Люба, хочу я скуштувати колобка.
Я відмінна куховарка, і взялася б я за справу. Можу вішати лапшу на вуха, заварити кашу, підлити масло у вогонь, але у нас в коморі нуль. Хто вчора з гостей скликав? Хто мені куховарити наказав?
Та я це, того, цього, а в коморі ти дивилась?
Чого?
Може, борошно лишилось, то змети його швиденько і спечи хоча б маленький та смачненький колобок.
Добре, діду, я вже йду, колобка тобі спечу. Якраз у Фейсбуці новий рецепт прочитала. Пішла готувати я дуже гарну страву. Та бракує щось до столу. А, згадала, Кока-колу. Діду, де ти? Спить як дзвін. Біжи скоріше в магазин. Зготувала я дуже гарну страву. Колобок вийшов на славу. Діду, де ти?
Дочекався, давай різати швиденько.
Колобок ще гаряченький, хай простигне на вікні, а ми відпочинемо поки.
Колобок, пішли гуляти у садок. Я бджола, тут на квіточці сиджу, все, що бачу, всім у лісі розкажу. Я наближусь до вікна лише на крок, а там печеться колобок. Щоб не з'їли ненароком баба дід, щоб не втрапив він комусь ще на обід. Я віконце тихо відчиню і мандрувати запрошу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, ля-ля-ля, жу-жу-жу. Колобка я мандрувати, мандрувати в ліс пошлю. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, ля-ля-ля, жу-жу-жу. Колобка я мандрувати, мандрувати в ліс пошлю. Жу-жу-жу. Ну, колобок, пішли гуляти у садок.
Я крутий свіженький колобок, маю рум'янесенький бочок. Баба всі продукти узяла, замісить змогла і мене спекла. Я такий гарненький, рум'яний та м'якенький, смак чудовий маю, запахом всіх привертаю. Я найрозумніший, спритний, наймиліший. Я нікого не боюсь, куди схочу, туди покочу. Ну що ж, прикольно, hello, я колобок. Сумно мені в хаті жити. Я ні з ким тут не дружу, тільки бджоли тут літають. Жу-жу-жу та жу-жу-жу. Мої старенькі натомились, хроплять. Аж тут реклама. Запрошує до Європи співаків. Тож я подумав, покрутився, стрибнув з вікна та й покотився.
Я веселий гарний зайчик, сам по лісу стрип та й стрип, від матусі заховаюсь за великий білий гриб. Ой, це що за голова? Мамо, мамо, йди сюди.
Гей, чуваче, ти що таке? Кругле, жовте і крихке, в цьому лісі проживає наша вся рідня. Тато, мама, дід, бабуся, семеро сестричок, брат і я. Їсти всі пішли шукати, навіть дід, бо не буде нам що їсти на обід.
Я колобок, я поспішаю на пісенний конкурс.
А де наш брат блукає? Знову мед шукає.
Я сайтик, фестивальтик, я сайтик, побігайтик, я квасення на сісто, о-о-о, по лісу я стрибаю, по лісу я шукаю. Голодний, о-о-о, вак смачно пахне.
Як смачно пахне!
Та тільки не кажіть, що ви мене з'їсте.
Ми зайці музики, на святах ми граємо, колобки ми не їмо, капусту полюбляємо.
Ідемо в клуб у квартеті грати, бо скоро буде свято і ми будемо виступати.
Так що часу не гайте, ритм з нами відбивайте.
Пошту майже усю розвезли, до людей ще не дійшли. Та треба швидко йти і діда з баби знайти, їм телеграму дати. Вже чекають нас у селі, пресу пенсію треба нести. Потрібно швидко нести, по гілкам бігти йти, туди, сюди. Адресатам треба нести телеграми, газети, листи. Та найбільше приємно листи. Листи, листи, листи. Адресатам треба нести телеграми, газети, листи. Та найбільше приємно листи. Листи, листи.
Стоп, стоп, стоп! Який стрибучий колобок.
Куди ж це ти подався, куди ти розбіжався?
Я колобок, я поспішаю на пісенний конкурс. Та що на мене дивишся? З'їсти хочеш?
Ну що за виховання, ніякого такту та дипломатії.
Досить мене виховувати. Скажіть, ви мене їсти збираєтесь?
Ми білки, і ми, до речі, хлібобулочні вироби не їмо. Ми здоровий спосіб життя ведемо.
Що ви там ведете? Я крутий, добрезний, класний колобок. Я артист, дуже відомий. В модних колах я знайомий.
Ти артист, звичайно, вправний, та стараєшся ти марно. Ми співаємо дуетом і романси, і куплет.
Що ж, дуетом так дуетом. Я й не знав, що тут естети. Думав, ліс це дрімота, а тут бач, не простота. Зробим селфі тут, на лузі, викладу тоді в Фейсбуці.
Що це коти з пацюшками плутаються під ногами?
Я колобок, я поспішаю на пісенний конкурс, та тільки не їжте мене, я вам пісню заспіваю.
Пісню кажеш, це добре, але ось у мене калькулятор, треба порахувати. Так, 5 кілограмів борошна, ще 500 плюс яйця, ще 400?
Так ви мене будете їсти чи ні?
Ні, однозначно, ти дуже калорійний. З'їм колобка, тоді прощай фігура, життя, здоровий образ, просто клас, альтернатива здобі, фізкультура. Усі приєднуйтесь до нас.
Нам бджола гарну звістку привезла, що у лісі всі звірята танцюють гопака.
Так, гулянка вас на славу, є цікаві гарні вправи. Ми тебе не будем їсти.
Будь нам, друже, за синочка.
Баба в мене дуже славна. Будем жити разом гарно.
Жити разом гарно.
Соромно, що я тікав, що ви добрі, я не знав. Вибачте мене, будь ласка, а давайте відкриємо кафе «Казка». Будемо дієтичні хлібки випікати, родинний бізнес розвивати. Ми колобка зустріли, та гарного маніли. Жовтенький та пухкий, жовтенький та пухкий, його ми полюбили. Жовтенький та пухкий, жовтенький та пухкий, його ми полюбили. Ми українські зайці, ми зайці заспівайці. Співати любимо, співати любимо, ми зайці заспівайці. Співати
Любимо співати, любимо ми зайчик посміхати. Наш успіх колоритний, поживний, креативний. Артисти танцюристи, артисти танцюристи, наш колобок чарівний. Артисти танцюристи, артисти танцюристи, наш колобок чарівний. Кав'ярню ми відкрили і друзів запросили. Даємо ми круті, смачні та запашні, і друзів запросили. Даємо ми круті, смачні та запашні, і друзів запросили. І колобок гарненький, люблю я твою вроду. Люблю дивитися, як котиться по воду. Люблю дивитися, як котиться по воду. Ой, гарні ми всі гарні, веселі незвичайні. Разом танцюємо, веселі незвичайні. Разом танцюємо, веселі незвичайні. Спасибі за підтримку, що ви не знали втоми. Бажаємо добра всім, миру і тепла, а ми йдемо додому. Бажаємо добра всім, миру і тепла, а ми йдемо додому.